Четвер, восьме лютого, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Зухвалий розстріл посеред вулиці у Нікополі. Невідомі зрешетили автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Чоловік загинув. Які версії у слідства? Далі у випуску. Пішов грати у футбол, а опинився в реанімації. У Дніпрі медики рятують підлітка, на якого впала стіна аварійної будівлі. Наш репортаж. Обігріти переселенців. На Нікопольщині благодійний фонд Віктора Пінчука забезпечує дровами людей, які оселились у будинках з пічним опаленням. І війна проти природи. Як виживає Дніпровсько-Орільський заповідник під час повномасштабної? Наші журналісти розкажуть. Дочекайтеся. Зухвалий розстріл посеред вулиці, резонансне вбивство у Нікополі. Там невідомі зрешетили автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Правоохоронці з'ясували, нападники поцілили в автівку з вогнепальної зброї. Транспорт майже одразу спалахнув. Посадовець буквально згорів у власній машині. Нині кілера розшукує увесь особовий склад поліції Дніпропетровщини. Загиблому заступнику мера було п'ятдесят дев'ять років. Він екс-правоохоронець. В минулому очолював місцевий відділ боротьби з організованою злочинністю та викладав у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. За фактом умисного вбивства вже відкрили кримінальне провадження. З неофіційних джерел відомо, одна з основних версій розстрілу – конфлікт з місцевим злочинним угрупуванням. Бунтівний полк розформують, а спецпризначенців переведуть у штурмовики бригади «Лють». Після скандального відео, де поліціянти Дніпропетровщини відмовлялися вступати до штурмової бригади, керівництво Нацполіції ухвалило радикальне рішення. Нагадаю, п'ятого лютого соцмережами розлетілося відео, де спецпризначенці категорично відмовлялися воювати в люті і на підвищених тонах сперечалися із заступником начальника обласної поліції. Вже відомо, тих, хто відмовиться виконувати наказ, звільнять та вручать бойові повістки.
І в законі про національну поліцію вказано про те, що поліція особливого призначення, це поліція особливого призначення при головних управлінь чи бригада «Лють», КОРД, мають право виконувати задачі з оборони держави. Тобто наступального характеру, оборонного характеру. Відео там, де був присутній один із керівників головного управління, він особисто після цієї розмови він написав рапорт, буду переведений в брига-, штурмову бригаду «Лють» на одну із керівних посад.
Вийшов пограти у футбол, а потрапив до реанімації. У Дніпрі медики рятують чотирнадцятирічного футболіста з Кривого Рогу. М'яч відлетів до закинутого аварійного тиру. Рішення хлопчика дістати його стало трагічним. Саме в цей момент на підлітка впала аварійна стіна. Що зараз з дитиною, які прогнози лікарів? Дивіться далі.
Як зазвичай, пішов пограти у футбол з друзями та опинився в реанімації. чотирнадцятирічний Владислав Микитюк того вечора й подумати не міг, що рішення полізти за м'ячем переверне його життя догори дригом.
Я был на работе, я работаю слесарем-электриком депо номер два на автовокзале. Звонит мне сын, говорит: папа, я упал, не чувствую ног, что мне делать?
Дитину одразу шпиталізували до Дніпра. У Владислава перелам хребта та повний розрив спинного мозку. Його нижня частина тіла не функціонує.
Нижня параплегія, так, дитина не відчуває ніг, в нього повний розрив спинного мозку. Прогностично це високий ризик інвалідизації. Необхідно його стабілізувати хребець, тому що для того, щоб він мог там користуватися возиком інвалідним і так далі, йому потрібно, щоб у хребті була опорна функція, яка наразі порушена.
Батько чотирнадцятирічного хлопчика постійно поруч. Каже, сподівається лише на диво. До трагедії його син був футболістом. Грав за команду дитячо-юнацької спортивної школи «Кривбас-вісімдесят чотири».
Да, по данный момент нахожусь здесь в больнице вместе с ним. Я ухаживаю за ним. Его каждые два часа надо перелаживать с с бока на бок, и даже ночью растирать, чтобы не было пролежней. Я надеюсь на чудо, потому что я не знаю, что случилось. Ну, у него нет ни матери, ни бабушек, ни дедушек. Один я. Если еще он ходить не будет, то я не представляю смысла в этой жизни.
Попереду у підлітка операції та щонайменше два місяці реабілітації. Разом з лікарями та психологами чотирнадцятирічний Владислав опановуватиме крісло колісне. Втім, батько вірить, рано чи пізно його син знову стане на ноги. Чоловік – ветеран АТО. Його дружина померла від онкозахворювання, тому сина виховує один. І дуже розраховує на допомогу небайдужих. Кожна копійка для родини важлива. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Моторошна аварія у Кривому Розі на Дніпровському шосе. Вантажівка влетіла в паркан на мосту. За попередньою інформацією, водієві стало зле і він втратив керування. Очевидці повідомляють, спочатку керманичі намагалися надати допомогу перехожі, потім медики. Однак вони не змогли повернути його до життя. Збагатились на дітях правоохоронці викрили посадовицю, яка привласнила майже п'ять з половиною мільйонів гривень з бюджету. Керівниця відділу освіти однієї з міськрад області шахраювала на придбанні модульних укриттів для школярів. Жінка закуповувала їх недоукомплектованими та за завищеною ціною. Для своєї злочинної схеми залучила спільника з Дніпра. Він і підшукав фірму, яка б взяла участь у махінаціях. Нині зловмисники затримані, слідство перевіряє причетність до злочину інших осіб.
Вночі гучно було на Нікопольщині. Під ударом ворога опинилася Мирівська громада. По одному з тамтешніх сіл окупанти кілька разів поцілили з важкої артилерії. Обійшлося без жертв. А на Криворіжжі, повідомляє повітряне командування «Схід», збито ворожий ударний Б П Л А. На інших територіях було спокійно. Нічна атака. Росіяни направили дрони на Одесу. Там двоє поранених. Окупанти поцілили по цивільній інфраструктурі. Ударом безпілотника пошкоджено коледж. Пробито дах і вибито вікна. Постраждали двоє поліціянтів, які прямували на місце влучання. Якраз в той час ворог завдав повторний удар. Правоохоронці отримали мінно-вибухові травми. Обидва госпіталізовані, їхній стан стабільний.
Більшість повітряних цілей саме в Одесі знищено, знищено, знищено п'ять дронів камікадзе типу «Шахед» і знову заходять з моря, знову намагаються використовувати морську поверхню, щоб було важче нам їх спіймати, ну і, власне, важче відпрацювати на ураження по цих цілях.
Шахедами ворог атакував, а Миколаїв поцілив по приватному сектору. Пошкоджені понад двадцять будинків. Також постраждав об'єкт спортивної інфраструктури та промислове підприємство. Виникли пожежі. Займання оперативно загасили рятувальники. Попередньо без загиблих та поранених. Аби зігріти домівки, благодійний фонд Віктора Пінчука системно допомагає переселенцям на Нікопольщині. Цього разу передали партію дров. Паливні матеріали надають людям, які оселилися у будинках із пічним опаленням. Таку допомогу переселенці отримують вже другий рік поспіль. Як облаштувалися та як живуть в нових будинках, бачили мої колеги.
Це ми будемо розкочегарювати. У нас дрова дуже отлічні, дуже хороші. І не треба рубати. Ложу, і воно розпалиться у нас.
Пані Ольга розпалює пічку, аби протопити хату. Для її родини нині це єдиний спосіб обігріти домівку. Дрова, каже, вартують дорого, тож змушена їх заощаджувати.
То за ніч у мене корзинка йде, невеличка корзинка у мене за ніч йде. Середня, щоб була у нас температура, і нормально, нам вистачає. То есть так. Як морозів таких особо нема, то ми так багато і не топимо. Економимо дрова трошки.
Жінка родом із села Дудчани, що на Херсонщині. Рідний дім з перших днів повномасштабної в російській окупації. Там втратила все, але найстрашніше, каже, що поряд із загарбниками довелося жити її дітям.
Вони там в окупації були три місяці. Потім потрохи почали випускати постепенно людей. Ну, як би важко було, все замініровано там було.
Родина воз'єдналася у селі Мирове, що на Нікопольщині. Тут заселилася в одну із пустих хат. У будинку лише пічне опалення, тож аби зігрітися взимку необхідно багато дров. Із їх заготівлею допоміг фонд Віктора Пінчука. Цьогоріч від благодійників пані Ольга отримала зо два куби. Цього, каже, вистачить до кінця зими. Змушений тікати від окупантів на Нікопольщину був і пан Віктор. У рідному селі Нескучне на Донеччині втратив все. Нині воно знищено на сімдесят відсотків.
З Донеччини виїхали ми четвертого апреля двадцять второго года. вісімнадцятого вже зайшли русські війська в село, почали розбивати все, все горіло, хата наша згоріла, як і село, в принципі.
Родина оселилася у селі Високе. Тут облаштувалася в одній із пустих хат. У ній теж лише пічне опалення. Обігріти домівку самотужки, каже, не змогли б, тож вдячні будь-якій допомозі.
Громада допомагає, гуманітарки дають, в саду дали дрова, зараз ось дали. Проблеми з дровами немає.
Аби допомогти переселенцям для Нікопольщини цьогоріч закупили понад дві тисячі складометрів деревини. Це майже сотня ось таких причепів. Нині у Мирівській громаді близько двох з половиною тисяч переселенців, кажуть у сільській раді. Усім намагаються надати посильну допомогу. Для цього співпрацюють із благодійниками.
Співпрацюємо також із фондом Віктора Пінчука, які особливу увагу звертають на внутрішніх переселенців. У двадцять другому, в двадцять третьому році люди отримували на дітей харчові набори, гігієнічні набори. Також забезпечені минулий опалювальний сезон і цей опалювальний сезон дровами. Всі бажаючі отримали, люди дуже вдячні.
Катерина Нічок, Сергій Озоров та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Майже дві сотні учасників бойових дій протезували у Дніпрі за минулий рік. Стоматологічна допомога для них безкоштовна, приймають бійців в одній з поліклінік. І це дуже зручно, бо всі спеціалісти в одній будівлі. До того ж, заклад забезпечений сучасним обладнанням, а в кабінетах працюють висококваліфіковані лікарі.
Надаємо учасникам бойових дій АТО ООС підготовку до протезування, встановлення імплантатів та зубопротезування. Іншим пільговим категоріям тільки зубопротезування.
Червонокнижні тварини лякаються обстрілів, а унікальні рослини гинуть через уламки ракет. Так впливає війна на Дніпровсько-Орільський заповідник. У Всесвітній день водно-болотних угідь науковці показали нашим журналістам, як живеться на заповідній території. Наша Тетяна Заєць відрядилася на так зване сафарі, місила багнюку протягом кількох годин. Що вполювала, дивіться далі.
Ну, угіддя ми об'їжджаємо кожен день. От, ну, дивимося, щоб тут не ходили не браконьєри, не ходили.
Відрядившись на черговий огляд угідь, працівник Дніпровсько-Орільського заповідника Володимир Шубенко пояснює нюанси своєї роботи.
В цьому році зима тепла і е, ті цаплі у нас не улетіли. Вон вони, подивіться на етому, сидять зараз на острові. Вода є, вони рибу якусь ловлять.
Територія майже чотири гектари з її флорою та фауною, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, є предметом наукових досліджень, тому і є під пильним наглядом фахівців.
Це у нас в даному випадку два сліда е, косулі, вона тут топталась. Ну, це більш старий слід. Косулі сюди частенько приходять просто попастись.
У серці заповідника біолог Олександр Пономаренко розповідає, якої живності і скільки мешкає на цій території.
На даний момент це угіддя має міжнародну цінність. У нас тут за плечами зараз оця система заплавних озер, різноманітних проток, які існували ще на картах часів Стефана Баторія. І тут було багато різноманітної завжди дичини.
Унікальний ландшафт долини Середнього Дніпра та річки Оріль представляє велику цінність. Затиснута між двома промисловими містами, територія вважається острівцем незміненої дикої природи. Тут мешкає понад дві тисячі видів природної фауни – земноводні, плазуни, риби, птахи та ссавці.
Ось у нас є прикопка кабанця. Явно копався, шукав якісь корінці.
Враховуючи відносну безпеку, звір без остраху харчується на відкритих територіях, додає Олександр Пономаренко. Поголів'я кабанів, а це до сотні особин, вільно пересуваються чи не по всьому заказнику. Тому навесні в угіддях слід бути особливо обережним, говорить біолог, бо коли у диких свиней з'являється потомство, дорослі особини стають вкрай агресивними та небезпечними для людей.
Будь-які дикі тварини, вони різких рухів не люблять.
Може зробити якийсь крок, так?
Да, може зреагувати, да. Да, і він може просто-напросто, може в такому випадку просто напасти на людину, якщо він буде вважати, що ця людина чимось загрожує його поросятам.
За період існування заповідника науковці зафіксували тут майже дві сотні видів птахів, однак війна суттєво вплинула на їхню міграцію.
У двадцять третьому році міграція е, диких гусей розтягнулася приблизно на півтора місяця, зазвичай в межах місяця вони вправляються. І, на нашу думку, це пов'язано з тим, що частина гусей, частині гусей довелося облітати райони активних бойових дій.
Через повінь, яка сталася минулоріч, деякі представники орнітофауни покинули старі місця гніздування. У тутешніх озерах вода піднялася аж на три метри. Біолог не виключає, це сталося тому, що гідроенергетики тримали високий рівень води на Запорізькому водосховищі, що й призвело до штучного підтоплення.
Один тут є старий орлан, я бачу, один молодий торішній, а один трьох-чотирьохрічка.
Тим часом птахи, гнізда яких знаходяться високо на деревах, навпаки, примножили свою популяцію. Родина червонокнижного орлана білохвоста впевнено почуває себе в угіддях заповідника, ба більше, говорить біолог, птах, розмах крила якого сягає двох з половиною метрів, став ретельно охороняти зону перебування своєї зграї.
Це орлани переважно місцеві, і буває частенько, що вони навіть б'ються з, скажімо так, з варягами, з цими орланами, які приходять з інших територій. У орлана є певна конкуренція за місця гніздування, і наші орлани захищають свої гніздові ділянки.
Дніпровсько-Орільський заповідник – територія тварин, які занесені у Червону книгу України. Таких тут близько двохсот п'ятдесяти видів, у тому числі під охороною Європейського червоного списку та Бернської конвенції. До речі, місцевий бобер, який проявляє свою присутність поваленими деревами, так само у зоні захисту.
Ось слід один молодий бобер пробував надгризати. Видно, зрозумів, що сам не завалить і тому залишив це дерево. Правда, в принципі, дерево, я думаю, все одно виживе, буде собі прекрасно почувати. А ось тут уже попрацював досвідчений бобер.
Умови заказника оптимальні для земноводних, плазунів, риб та безлічі унікальних рослин. Тут принципово не прибирають повалені дерева, бо вони є цінним прихистком для багатьох живих організмів.
Тут мешкають сила селена різноманітних безхребетних, крім того, місця зимівлі амфібій, рептилій.
Угу.
Крім того ж, знову ж таки, в таких місцях любить мешкати такий червонокнижний вид, як горностай, який теж є на території заповідника.
Але через бойові дії це різноманіття під загрозою зникнення.
Були випадки, коли падали уламки ракет, це теж негативно впливає, безумовно, це лякає тварин. Просто ми не знаємо, що далі буде, тому що росіяни будуть далі продовжувати обстрілювати ракетами, і ми абсолютно не маємо жодних гарантій, якщо вони будуть тут падати, то, безумовно, тоді шкода буде нанесена достатньо серйозно.
Та поки, говорять у заказнику, все спокійно. Відроджується частина дерев, постраждалих під час пожежі двадцять років тому. Єдине, що дошкуляє, це зграї диких собак.
Собаки дикі є, стаї тут, ну, собираються вони. Їх вибивати же ж, стріляти не, не нельзя, і їх ніяк звідси убрати. Тварина не може йти по льдові, він слизький, і вона не може на- по ньому йти, падає, і вони потім його роздирають. Вона не може оборонятися.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Контролюють безпеку навчального закладу та проводять профілактичні бесіди. У двадцяти школах Дніпра запрацювали шкільні офіцери. Це пілотний проєкт за ініціативою Міністерства освіти і науки України спільно з Нацполіцією. Як на правоохоронців в школі реагують батьки та діти? Далі в сюжеті.
Першокласника Михайла батько чекає біля пропускного пункту школи. На вході вартує офіцер безпеки, тож ніхто, крім учнів та вчителів, всередину зайти не може. Микола каже, тепер спокійний за малечу, адже вона під пильним наглядом.
Ми Раді, що є такий е, поліцейський, і дитина розповідала, що вона, якщо там щось може, вона підходить, може щось запитати у поліцейського. Вважаю, що це важливо, що в кожній школі теж був поліцейський, тому що це в першу чергу безпека.
Офіцерка Анна Мертвянська заступила на службу в школі кілька днів тому. У разі надзвичайних подій вона має інформувати відповідні органи і служби. Загалом же її робота – не допустити виникнення таких подій.
Перегляд території, тобто освітнього закладу, прилеглої території, укриття. Також мій графік починається з сьомої двадцяти. Ми перепускний пункт у нас, щоб ніхто зайвий не зайшов, небезпечних предметів в школу не проніс. Також настав вибухонебезпечних предметів.
Шкільні офіцери також проводять профілактичні бесіди з дітьми та вчителями. Директорка школи Олена Кізіль говорить, хочуть, аби діти знали, що до поліціянтів завжди можна звернутися по допомогу.
Перші дні, що ми зробили з нею, ми пройшлися по всіх класах. Я познайомила її з дітьми. Нам трошки спокійніше, тому що ми розуміємо, що це не тільки профілактична робота, не тільки супроводження дітей до укриття, а і в разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, це, звичайно, її дуже активні оперативні дії.
Загалом офіцери безпеки в школах почали працювати у Дніпрі з кінця січня. Це все частина проєкту «Служба освітньої безпеки» за ініціативою Міністерства внутрішніх справ України і Міносвіти та науки.
Головна мета все-таки безпечне освітнє середовище в закладі освіти. А по-друге, звичайно, це профілактична робота, комунікація з представниками Національної поліції, поліції охорони дає і відчуття захищеності і безпеки, по-перше, а по-друге, вчить дітей.
Проєкт пілотний. По всій Україні участь у ньому взяли понад чотири сотні шкіл. У Дніпрі таких наразі двадцять. Офіцери безпеки працюватимуть в освітніх закладах до кінця цього навчального року. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду у Дніпрі. У п'ятницю синоптики прогнозують мокрий сніг. Температура повітря вдень буде шість градусів тепла, вночі плюс один. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є чим поділитися, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.